Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – дідусь та бабуся. Grootouders. Друге слово – подруга. Vriendin. Третє слово – чоловік та дружина. Echtgenoot en echtgenote. Четверте слово – жінка. Vrouw. П'яте слово – дочка. Dochter. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.